Ось так виглядить готова ніжка. Вона ще в фользі. Запечена дуже гарно. Я зараз розмотаю фольгу. Ось так. Я попробую розрізати і показати, яка вона зсередини. Бачите, хрустить тісто. Дуже соковите. Доброго дня, любі друзі! Мене звати Валентина, ви зі мною на каналі «Смачно з любов'ю». Я хочу сьогодні вас ознайомити із рецептом приготування курячих гомілок у слоєному тісті. Для цього я взяла дві гомілки, одну картоплину, ось таку велику, 150 грамів печериць, одну велику цибулину, тісто у мене заморожене листкове. Я взяла 1 столову ложку оливкової олії і приправу до курки. Картопельку я поріжу і відварю до готовності. Насамперед я замариную гомілочки. Я посиплю їх приправою для курочки. Ось так, просто, щоб всі вони були у приправі. Приправа із сіллю, тому я сіль не додаю. І я більше практично поки що нічого не додаю. І хай вони маринуються 30 хвилиночок. Картопелька закипіла і хай вона вариться до готовності. А я зараз буду нарізати овочі. Цибулю я поріжу півкільцями, не півкільцями, так на три частинки і буду різати ось так, як півкільцями. Цибулю я так розімну, щоб трошки розділити, вона так швидше буде смажитися. Так. З цибулькою ми розібралися, я її скину в мисочку, буду брати руками. І зараз будемо готувати грибочки. Я взяла печериці, тому що ці грибочки мені краще подобаються, ніж шампіньйони. І буду нарізати їх спочатку ось так пластинками. І потім я ось так поріжу ще напополам. Получиться ось такі половинки.
І ось так вона, боже, як вже пахнуть вони сирими. Бля, якщо приготуємо, як вони будуть також пахнути. Їх дуже добре і смажити, ці грибочки, говорила, і пиріжки з ними, і пельмені. Ну, все, дуже, і супи, і підливи. І навіть котлети можна готувати і з шампіньйонів, і з печериць. Я думаю, що в дальніших відео я вам покажу все, як це готується. Я ж кажу, ще повторяю, що в мене вже на каналі більше 200 <clears throat> рецептів, так що переглядайте і готуйте, любі мої, те, що в мене. Я вам говорю, що все воно хороше, ви не пожалієте. Грибочки я також підготувала і також скидаю їх у мисочку. У нас практично всі інгредієнти підготовлені. От на слідуючий раз я вам покажу печериці у лізоні. Так, як биточки готуємо, тож будете дивитися і готувати разом зі мною. А зараз я на розігріту сковорідку наливаю 1 столову ложечку оливкової олії і висипала цибулю. Цибуля трошки підсмажиться. Я тоді добавлю грибочки. Цибулька наша підсмажилась, і зараз я додаю печериці. І будуть готуватися майже до готовності. Так, печерички пустять сік, потім він трошки випариться, і вони будуть готові. Щоб пришвидшити готування, я накрила гриби з цибулькою кришечкою. Ну, вони будуть готуватися приблизно десь 8 хвилиночок. Грибочки з цибулькою проготувалися 4 хвилиночки, і я зараз на цьому етапі трішечки присолю, ну, буквально одну щіпочку, тому що тут їх небагато, одна маленька щіпочка. І будуть готуватися ще 4 хвилиночки. Вогонь середній. Знову їх накрию кришечкою. Ну що ж, пройшло 8 хвилиночок, і печериці наші приготувалися. І я їх скину в мисочку. Ось так.
Картопелька наша відварилася. Я положила 10 грамів масла і всипала десь пів чайної ложечки петрушки. І буду розминати у пюре. Нам потрібно буде пюре. Ось так. Це буде дуже хороша страва. Взагалі, гомілочки, вони дуже корисні, корисніші, ніж, наприклад, свине м'ясо, але хто що любить. От, і я більше, звичайно, роблю і готую курятину, індичатину, качатину, говядину, телятину. Ось такі страви. Ну і все, пюре в нас готове. Сіль я сюди не додаю, тому що я картоплю, коли варилася, десь щіпочку солі вложила, і в нас окорочка, там куряча приправа для курятини, вона має сіль. Тому в нашу картопельку ще додасться ця сіль, і вона буде дуже смачно. Ну що ж, а зараз уже я буду приступати до формування нашого блюда. Коврик для замішування тіста я присипала борошном. Я відрізала кусок із листового тіста і трішки його буду розкачувати. Не багато, а трішки. Тому що в нас буде начинка. Нам потрібно, щоб все помістилося. Ось так. Тісто я розріжу на дві частинки. Ось так. На середину я покладу половинку картопляної маси на одну і на другу частину. Ось так. Я викладаю все, щоб воно буде смачно. Знаєте, цю страву їсти як самостійну страву, тому що тут є і гарнір, тобто картопля. Далі я буду ложити нашу підсмажену цибульку з грибами. Ось так. Ось так. Тоже по-багатому, да, так.
Я буду викладати все, воно тут все поміститься, тому що тісто буде розтягуватись. Так. І тепер я буду сюди ставити гомілку. Ось так. І тісто наше буду защіпувати. Ось так, так як хачапурі. Отут я вкрию, да, для того, щоб геть аж сюди. От тоді ось так. І вийде в нас такий ніби мішечок. Бачите, але такий величезний. Ось так тісто підтягувати, як хачапурі. І отут біля кісточки його просто придавить до ніжки. Получається такий величезний мішечок. Бачите, ми гарно так все робимо. Можна придавити. От. І так само я формую другий мішечок. Ось я покажу іще. Це буде просто доступно всім і всіх вийде, тому що це простенька. Ну як вона не проста, звичайно. Такі інгредієнти, грибочки, цибуля, ніжки курячі. А в приготуванні легко. Що ж там, підсмачив гриби з цибулькою, додав масло, відварив картопельку, потім теж масло. Так. Тоді я другу ніжку ставлю. Просто так дав картоплю, трошечки вдавлюйте. Для того, щоб і тоді, я ж кажу, беремо так ззаді, защіпуємо. Так, защіпуємо, щоб до кінця, да? Щоб у нас просто вийшло до ніжки. І тісто так піддавлюємо. Так, так. Воно все таке піддасться. Ось так, защіпуємо. І виходить знову ось такий мішечок. Так, тут усе ми щіпаємо, зробимо. От. І у нас получився ось такий другий мішечок. Кінчики я обмотаю фольгою. Деко я накрила пергаментом. Я збризну місця, де я буду ставити мішечки, олійкою, щоб не пристало. І ставлю наші мішечки. Ось такі вони великі, дуже великі. Ось так.
Я збила ще одне яєчко і змажу наші мішечки яйцем. Ось так. Я уявляю, які вони будуть смачні, вони будуть хрумкі. А всередині все там і грибочки, і картопелька, і цибулька, і сама ніжка куряча. Ті смаки і соки війдуть із ніжки в картопельку, воно все перемішається. І ну настільки буде смачне, от я ж зразу вам раджу приготувати. Подивіться, приготуйте і будьте задоволені. Як я і говорила, кінчики ніжок я замотаю у фольгу. Ось так. Так вони будуть і підтримувати наш мішечок, і ніжка не загорить. Все. Духовку я розігріла до 200 градусів. Зараз я зменшу на 180 і буду ставити наші мішечки з ніжками. Скільки будуть готуватися, я скажу. Приблизно 40-45 хвилиночок. Наші ніжки в духовці, як я говорила, я навела на 200, зараз я зменшую на 180 і будуть випікатися приблизно 40-45 хвилиночок. Що ж, мої любі, пройшло 45 хвилиночок, ця наша краса готова. І зараз ми побачимо, які вони в розрізі. Дивіться, яке воно ніжне, яке воно соковите. Ой, впало. Соковите, випечене. Смачне, смачне. І грибочки, і картопелька. Ну, все там. Тож готуйте, мої любі, смакуйте, ставте лайки, тіштеся цим рецептом і смакуйте. Гарного вам і приємного смаку. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. До зустрічі!